Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про ситуацію із проблемами зі зняттям готівкової валюти в банках. І так, ось вже як два тижні з'являються масові скарги від клієнтів різних банків про те, що вони не можуть зняти валюту зі своїх рахунків. Приватбанк офіційно дав уже коментар про те, що і справді є проблеми із наявністю готівкової валюти. Але ця проблема не лише у приваті. Також багато сповіщень про проблеми із зняттям у Пумбі, А-банку та інших банках також. Навіть якщо ви попередньо замовили готівку через мобільний додаток вашого банку чи через гарячу лінію, то це ще не гарантує вам отримання коштів цього дня, на який ви замовили, і часто в день, на який ви замовили кошти, ви можете замість валютної готівки отримати сповіщення про скасування вашого замовлення на готівку. Або ж отримати пояснення від банку про те, що, на жаль, сьогодні підкріплення валютою або і зовсім не було, або ж було у дуже незначній сумі. І на усіх не хватає, тому спробуйте прийти завтра, але завтра ситуація знову ж таки може повторитись. Гірша ситуація із наявністю валюти в банках у прифронтових областях і трішки краща ситуація з валютою на західних областях. Також краща ситуація у тих банках, які мають свою службу інкасації, і гірша у тих банках, які власної інкасації не мають, і повинні очікувати, коли їхній банк-партнер по інкасації забезпечить в першу чергу свої власні відділення, а вже потім цього банку, який замовляє інкасацію у партнерів. Чому, власне, виникла проблема? Якщо до війни певний банк мав велике замовлення на зняття валюти і не мав достатньо готівки, то просто виставляв заявку на купівлю готівкової валюти, і котрийсь із банків, який на цей день мав достатньо фізичної валюти, продавав її. Наприклад, Кредобанк знає, що завтра йому треба видати один мільйон доларів готівкою по усіх своїх відділеннях у Львові. На кінець сьогоднішнього дня Кредо виставляє замовлення на один мільйон доларів готівкою на завтра і чекає пропозицій інших банків, які готові цей мільйон продати. І ось, наприклад, сьогодні в Пумбі було багато доларових внесень, а на завтра заявок на видачу майже немає, і у Пумбі надлишок доларів. ПУМБ бачить, що Кредо хоче один мільйон, і ПУМБ виставляє заявку на продаж одного мільйона доларів готівкою за ціною, наприклад, один долар і два центи за кожен готівковий долар. І так, ви правильно зрозуміли, готівка також має свою ціну. Кредо вважає, що їм таке підходить, і вони погоджуються на таку заявку. І такі купівлі-продажі відбуваються кожного дня, і до війни банки торгівлею перекривали одне одного своїми резервами та надлишками. І проблем зі зняттям валюти не було, адже у когось завжди був надлишок, а у когось нестача. Але під час війни курс в банку на валюту нижчий, аніж на чорному ринку, тому люди у банку знімають валюту, отримують міжнародні перекази, але не здають цю валюту в банк, а здають в обмінники. Тобто фактично банки зараз працюють лише на видачу готівкової валюти, але не на прийом. А також додайте до цього ситуацію, що усі ці перекази з Wise, Revolut чи інших банків заходять у банк у вигляді валюти. Тобто у банку на рахунках валюти вдосталь, але фізично такої валюти на видачу немає.
І відповідно створюється дисбаланс між тим, що є на валютних рахунках, і тим, що банки можуть видати фізично. Тому зараз склалася ситуація, що банки виставляють заявки на покупку фізичної валюти, а ось купити її немає в кого. Тобто усі інші банки в Україні не виставляють заявки на продаж реальної валюти, бо її самі потребують. І всередині країни вже банки не можуть покривати потреби одне одного, тому банки змушені шукати підкріплення за кордоном. А це вже більші витрати часу, адже це логістика, також витрати часу на оформлення дозволів для інкасаторів на виїзд за кордон і, що дуже важливо, витрати грошей на забезпечення цієї валюти. Адже що є купити фізичну валюту в одному і цьому самому місті, а що їхати за кордон і купляти її там. І відповідно ціна за таку купівлю значно більше, аніж банк би купляв цю валюту в іншого українського банку. Тому це як наслідок, чому зараз такі значні затримки по видачі валюти і чому банки починають підносити комісії за зняття валюти. Як це, наприклад, зробив банк ПУМБ. Не здивує, що інші банки незабаром зроблять те саме і введуть комісії або їх збільшать за отримання фізичної валютної готівки. Зараз банки активно працюють над вирішенням цієї ситуації. Адже починаючи з серпня, коли дозволили купувати валюту під депозит, ось ці валютні депозити будуть завершуватись уже в листопаді, і банки розуміють, що люди захочуть ці кошти зняти. Якщо банки не будуть до цього готові, то виникне паніка, яка може суттєво вплинути на банк і його майбутнє. І не маючи валюти, банк буде просто-напросто обезкровлений. Тому тут насправді ситуація трішки нагадує ситуацію із паливом. Коли його не було, були черги, обмеження, але як тільки логістику налаштували, паливо з'явилось, ціна на нього виросла, але черги пропали. Думаю, тут буде аналогічно. Думаю, до кінця вересня ситуація із наявністю валюти покращиться, але банки будуть мати велику спокусу запровадити комісії за її зняття. Але до тих пір, поки люди не бачитимуть вигоди здавати валюти в банках, а не в обмінниках, то ситуація із необхідністю закупляти валюту за кордоном не зникне. Банкам слід думати над тим, як повернути обіг готівкової валюти в банки. А також те, що ваш банк сьогодні вам не може видати валюту, це ще не привід думати, що за день-два ваш банк буде визнаний неплатоспроможним, чи що в нього вже є проблеми з ліквідністю. Адже неплатоспроможним визнають банк, коли у нього недостатньо коштів на кореспондентському рахунку, і він не може оплатити рахунки. А отут ситуація специфічна. У банків кошти на коррахунках є, платежі проводяться, а ось фізично валюти видати банк станом на зараз не в змозі. Проблема у фізичній наявності купюр, і ця проблема зараз спільна для усіх банків. Маємо надію, банки і справді повністю вирішать цю проблему до кінця поточного місяця. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!